Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний не дає це зробити президенту. Нардеп Купрій пише. Зеленський хоче обміняти екс-начальника СБУ АРК Крим Кулініча на наших військовополонених. По схемі Медведчука мета не дати громадськості дізнатись про співпрацю з Єрмака з ворогом, буде спекулювати на питанні Азова. Медведчук також спочатку погрожував Зеленському розповісти про те, що відбулось в Омані взимку 2020-го. Чому Єрмак очолив країну і це призвело до повномасштабного вторгнення, десятків, а може вже і сотень тисяч жертв та втрат територій. Погрожував і добився свого. Тепер настав час Кулініча. Той в судовому процесі заявив про існування флешки з записом дачних посиділок Зеленського, де обговорювалась необхідність зустрічі із Шойгу, резюмує Купрій. А Зіновій Бібрецький в той же час зазначає наступне: Баканов, Наумов, Кулініч, Швець. За даними розвідування схем, Швець, чия майнова декларація не є публічною, оселився з родиною у маєтку ринковою вартістю орієнтовно 11 мільйонів гривень у котеджному містечку Золоче, одне з найдорожчих елітних поселень Київщини, з власним яхт-клубом та вертолітним майданчиком. Як зазначали журналісти, сам Швець усе життя здебільшого працював на державній службі, а його близькі родичі не мали прибуткового бізнесу та суттєвих офіційних доходів, які б відображались у податкових органах і якими можна було б пояснити елітний стиль життя керівника слідства СБУ. Нічого не міняється, шило міняють на мило і яйця по 17. Який президент, така і команда. Сам купив віллу в Італії за 25 мільйонів доларів, хату в Лондоні, дві фірми в офшорах для відмивання бабла, то і підлеглих треба мати собі подібних. Ціхо-ціхо Зеленський вже просив журналістів не розказувати про корупцію до закінчення війни. Джон Сміт пише: по півдню цілий десант зрадників, призначених Зеленським. До затримання генералів Криворучка і Садохіна додається генерал Кулініч, випускник Академії ФСБ, вийшов в Тарас ще в 2005 році, але чомусь повертається в СБУ під час реваншу і в 2020 році одразу ж на керівну посаду. Очолює напрям СБУ по Криму. В результаті виявляється зрадником. Як і зрадниками виявилися глава СБУ Херсонщини, глава АТЦ СБУ Херсону, глава ГУ внутрішньої безпеки СБУ Наумов. Така от плеяда троянських коней призначена указами Зеленського на південь. Навряд сам вчорашній шутник підбирав ці кадри. З самого початку йому їх підсовували в рамках агентурної операції РФ по підготовці швидкого захоплення півдня. Той, хто у клоуна відповідальний за кадри, і є головним зрадником. Вас ще дивує питання конгресвумен Спарц до Єрмака по швидкій здачі півдня. Юрій Бутусов в той же час також не мовчить. Точні дані про Зеленського, його знаходження та заходи безпеки у Росії перед вторгненням були, оскільки викриті агенти ФСБ Кулініч та Наумов були на керівних посадах в СБУ, а російський агент Демченко був начальником комітету по розвідці. В оточенні президента було і є зараз чимало людей з проросійською біографією. Путін міг би почати війну з удару по українській владі, але не зробив цього, щоб схилити Зеленського та його оточення до необхідних росіянам рішень. Усі розповіді про міфічних диверсантів, які хотіли пройти на Банкову, фактами не підтверджуються. Все це виявилось фейками.
Ударів теж не було. Насправді Зеленський зрозумілий для Путіна кандидат, з оточенням якого напрацьовані сталі контакти, прямі зв'язки з Єрмаком та Демченко збережені. Все ясно. Яскравий приклад — обидва помічника агента ФСБ Сівковича Данила Гетьманцев та Валерій Колюх зараз є слугами народу, і саме тому Путін намагається змінити обстановку на фронті і з часом дотиснути нашу владу на визнання окупації де-факто. Тому навпаки, Майдан як антиросійський протест містить в собі для Путіна невідомі фактори. Після Майдану або після виборів замість Зеленського прийде якась поки що невідома нова, але точно набагато більш незалежна та антиросійська влада, і це точно невигідно Путіну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.